Дружні творчі стосунки вже не перший рік пов'язують полтавських і харківських лялькарів. Не випадково режисером і художником полтавської вистави виступили талановиті харків'янки Оксана Дмитрієва та Наталія Денисова. Як результат – чудова казка, яка ожила на сцені Полтавського театру ляльок, підкорила серця як маленьких, так і дорослих глядачів.
Так как человек слышит куклу, э, так как ребенок слышит куклу, э, наверное, редко что можно сравнить по м, силе восприятия, понимаете? А почему э, больш- большая часть театров эм, развернута именно к ребенку? Потому что через куклу э, ребенок, ну как бы это его самосштабное, самосштабное пространство для ребенка, да? Это э, какой-то самосштабный такой объект, которому ребенок абсолютно доверяет. Взро- У взрослого и ребенка есть некая граница, то есть, ну, статусная, какая угодно. Не всегда ребенок готов слышать взрослого. Куклу он слышит всегда.
Класичний сюжет, знайомий з дитинства, у постановці Оксани Дмитрієвої наповнився філософським змістом, метафорами і образами. Люди, ляльки, світ речей настільки тісно поєдналися між собою, що створили міфологічне полотно, де все живе, дихає, переходить одне в одне. Зануреність в український етнос підкреслили пісні та музика, що звучать у виставі. Це окремий вимір казкової реальності, містика перевтілення.
В цей час саме нам хотілося відродити наші корні, національні корні, і показати єдність нашої країни. І, мабуть, коли ви сьогодні передивилися нашу виставу, то е, все це зрозуміли, наскільки багата наша земля і наскільки співучий, талановитий наш народ і багатий своїми традиціями.
Виставу «Івасик-Телесик» журі відзначило спеціальним дипломом. Актриса Марина Бібла одержала диплом за кращу драматургію жіночої ролі. А взагалі-то на фестивалі не було переможених, бо кожен колектив показав високий професіоналізм і неповторний почерк. Учасники «Зоряного шляху» повезли додому дипломи аж у десяти номінаціях. Та найбільше пощастило, власне, шанувальникам живої ляльки, які знайшли час побувати на виставах. Вони залишили у своїх серцях справді зоряний шлях, сповнений добра та любові.